Не, не переживайте, намагайтеся заспокоїтись.
Ранок дванадцятого березня у Кривому Розі розпочався з вибухів. Зі страхом та болем з перших хвилин на місці влучань працюють оперативні служби. У час, коли рятувальники ліквідовували наслідки першого удару, пролунав другий вибух. Пошкоджені дві машини Де Ес Ен Ес.
Да, зайка, я живой. Да. Машину разбила, правда.
Без вікон і ця машина екстреної медичної допомоги. На щастя, і надзвичайники, і медики залишились неушкоджені. Та ракетна атака забрала життя і здоров'я людей. У цьому тролейбусі їхали у ранкових справах люди. Для однієї з пасажирок це був останній ранок. Свідком трагічної події стала медсестра інфекційної лікарні. Її колеги переповіли, що сталося в салоні тролейбуса.
Її спасло те, що вона сиділа зі сторони дороги, і жінка, яка була поряд з нею, вона на неї впала і захистила від скла. Двері були заблоковані, але водій намагався оказати першу допомогу тим, хто впали на піл. Ну і все, вона вийшла, була поліція, була швидка допомога. Вона вже в шоковому стані такому приїхала таки на роботу. Тут їй наші лікарі оказали першу допомогу медичну, і чоловік її забрав додому.
На допомогу постраждалим прибули парамедики.
Одразу ми під'їхали, тут тролейбус стояв розтрощений. І в ньому було дві жінки пострадавші. Разом з працівниками поліції ми надавали їм допомогу. Вже хлопці наклали оклюзійну наліпку одній жінці. У неї було проникаюче поранення грудної клітини, пневмоторакс. І передали її лікарям швидкої, але, на жаль, травми, наскільки я розумію, були не сумісні з життям. На жаль, приносимо співчуття рідним. У іншої жінки був проникаюче поранення брюшної полості, також осколочне. Її ми вже переклали на наші ноші, госпіталізували до лікарні міської, одразу підняли її в операційну. Тут був ще чоловік, який курив на балконі у себе вдома.
У нього було поранення руки, також осколочне з переломом руки. Та було поранення спини, надали йому допомогу і ще евакуювали одну людину. У нього було травма коліна і підвищений тиск був сто вісімдесят на сто шістдесят, це наш знайомий.
Десятки багатоквартирних будинків, адмінбудівлі, заклади освіти та об'єкти бізнесу, вулиці вкриті склом та уламками бетону і пластику. Ось це квартира Олександри Іванівни. Будинок, в якому вона мешкає більше сорока п'яти років, вже вдруге постраждав від російської агресії.
Такой взрыв, что я онемела.
Такий взрив, що я оніміла. Стою і все, мене заштопорило, не можу рухатись.
Стою, и все. Меня заштопорило, можно сказать, как что не могу двигаться.
Потім трохи постояла, вийшла, подивилась. А це вікно стояло після першого вибуху, а там жалюзі, навіть штори зривало, покажу.
Ну, потом постояла вроде, вышла, посмотрела.
А друге несподівано, це ще страшніше було. Не знаю, заїкою можна залишитись.
А это было не стояло от первого взрыва.
Я виходжу, і вікно, і там все відкрито, і холодильник.
Ну, а там жалюзи, все.
сьомого березня Олександра Іванівна відзначила свій вісімдесятип'ятирічний ювілей. У цій кімнаті, де донедавна панувала атмосфера домашнього затишку, досі стоїть букет квітів. Вибуховою хвилею у помешканні літньої жінки понівечило балкон, зламало віконну конструкцію. Ті, хто швидше зміг оговтатись від стресу, підтримують інших.
Зараз працюємо, допомога один одному, у нас дуже дружній будинок. Нам головне зараз допомогти людям одиноким. У нас у четвертій квартирі живе дівчина, у неї постійно вибиває. Це другий раз. Вона одна, у неї дитина та собака, і чоловік безвісти зниклий.
У цьому будинку живе чоловік, який поранений найтяжче.
На шостому поверсі мужчина, там що-то в ногу попало, скора забрала, син приїхав, крові страшне. А так скорі ще прибували, ходили служби, опитували в кожну квартиру, дзвонили, що живі, живі, все в порядку, дай Бог, спасибо.
Квартира зооволонтерки Олени Павлової вже вдруге потерпає від ракетних обстрілів.
Збираємося на роботу.
Перший раз оселю криворожанки ворог розтрощив півроку тому.
Хто куди тут стояла кроватка, і якби, ну, просто ми були, я б не встигла всіх трьох дітей.
Жінка каже, сьогодні у неї неприємне дежавю. Наголошує, якби вона не переїхала з цієї квартири два дні тому, лиха неможливо було б уникнути.
Ми народили третю дитинку і переїхали в більш безпечне місце два дні тому. Тут моя мама жила, і це врятувало просто дітей. О сьомій завжди в нас дзвонить будильник, і ми всі збираємося на роботу. Хто куди, тут стояла кроватка, і якби, ну, просто ми були, я б не встигла всіх трьох дітей зібрати і вийти в перегородку. Мама зорієнтувалася швиденько, і вона вийшла. Це вберегло.
Ми перебуваємо на місці, де розгорнуто міський штаб допомоги постраждалим. Тут люди отримують безкоштовні будівельні матеріали та пишуть заяви на матеріальну допомогу від міста.
З працівників сформовано відповідні необхідні бригади, і після отримання заяв від мешканців по кожній окремо заяві, по кожній окремій адресі працюють відповідні бригади для того, щоб обстежити і встановити суму пошкоджень, для того, щоб надати відповідну компенсацію.
Як наголошують у мерії, постраждалі у найкоротший термін отримують матеріальну допомогу від міста.
Для отримання матеріалів з матеріального резерву, для того, щоб закрити вікна, двері, для цього необхідно лише заява, звернення безпосередньо до самого штабу, і матеріали надаються незалежно від того, чи це є об'єкт комерційної нерухомості, чи це є помешкання у багатоквартирному будинку, обмежень в даному випадку немає. Що стосується написання заяви та отримання допомоги з матеріального з бюджету міста Кривого Рогу на відновлення, на заміну вікон, для цього необхідно відповідно документи, паспорт, ідентифікаційний код, а також підтверджуючи право власності на майне, на майно, на яке надається, буде надаватися відповідна матеріальна допомога.
Бригади комунальників допомагають насамперед літнім людям і тим, хто обмежений у русі.
Ось о, гляньте, кругом уже поставили, де повинімали стекла, і ю ес бі позабивали. Добре працюють. А дякую їм, що така от допомога.
Денис – працівник сансервісу. Його підприємство працює тут зранку.
Десятої десь приблизно. Е, І встигли зробити, повитаскували вік, розбиті вікна, е, під'їзні позашивали в цьому домі. Пиляють ю ес бі, щоб закрити вікна, ті, що були розбиті. Наших участка два і дві вишки. Маленька і побільше.
Поруч з комунальниками працюють і самі мешканці та їхні помічники. Максим приїхав допомагати колезі.
Сталася біда і треба виручати. Сам я бивший військовий, я тільки закінчив службу. Ми вікна зашиваємо, щоб на ніч не було холодно, тому що всі вікна повилітали.
Комунальники з допомогою вишки закривають вікна на верхньому поверсі одного з пошкоджених будинків.
Піднялися, закрили, зробили. Ну не люди, а золото. Наробилися добре, а допомагають, не відказують. Побачили, що баба старенька. Спасибо їм велике. Стройматеріал, ну оце все дали, та ще й вікно, приїхали і забили. Ну, піднялися, як і ангели. Спасибо велике. А це тут і діти, і внуки всі прибігли. Хто як мог, так і допомагав. І сусіди, всім дякуємо. Збіглися, допомагають. Отак на Україні всі роблять.
Михайло Бистров, Дар'я Юськова, Вікторія Добровольська, Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак, Олександр Домашов. Постфактум.